І саме цим проектом ми хочемо засвідчити, що добро і за допомогою Божої сили і небесних покровителів ми зможемо вистояти і перемогти в даній боротьбі і в даній війні. Тобто показати саме не лише фізичну боротьбу, тому що сама плита вона символізує фізичну боротьбу нашого народу, але й боротьбу духовну, боротьбу внутрішню, тому що зло завжди повинно бути покараним, добро завжди повинно перемагати.
До війни ми не могли навіть збагнути, що можна писати справжні канонічні ікони на тих речах, які були задіяні під час військових дій. Кожна ікона зазнала ушкоджень від куль, але ці кулі не проникли в тіло наших воїнів, захистивши їх і даючи можливість далі продовжувати боротьбу за територіальну цілісність нашої України.